Щодня благодійні організації допомагають та розподіляють гуманітарну допомогу між нужденними в Україні. Продукти харчування залишаються великою потребою для більшості сімей, постраждалих унаслідок війни. Тому волонтери намагаються допомагати тим, хто цього так потребує.
З початку бойових дій нам на допомогу відгукнулось дуже багато небайдужих людей з різних куточків України. Нам почали допомагати різні волонтерські організації. Також одна із них – це ADRA Ukraine, яка вже неодноразово привозить гуманітарну допомогу до нашої громади, безпосередньо до нашого міста. Ми отримували і продуктові набори, і дитячі суміші, памперси. Також сьогодні ми отримали безкоштовний хліб, який зараз вже видаємо мешканцям нашого міста.
А вам здоровья и мира, мира.
Мешканці Родинського кажуть, що для них це суттєва допомога.
В это тяжелое время помогают нам. Женщины, которые две триста пенсии, это большая, очень большая помощь.
Это помощь. Тихо, буду плакать. Спасибо. Спасибо.
Очень существенно. Я очень благодарна. Я думаю, что тут все будут благодарны за эту помощь.
Очень большая помощь. Я сейчас без работы осталась.
Спасибо этим волонтерам, что они нам помогают. Спасибо им большое.
Мы рады, что есть такие люди, которые помогают, несмотря ни на что.
Хлеб всегда всему голова. Спасибо большое.
В этот нелегкий такой период сейчас важна эта гуманитарная помощь в качестве хлеба, потому что цены очень большие, не каждый сможет себе позволить на это скупиться.
Як зазначає староста Родинського, лише спільними зусиллями можна пережити ці страшні часи.
З початку війни люди опинились за межою бідності. Хтось втратив роботу, хтось втратив будинок. І тому, і тому така допомога таких людей з великої літери дуже вагома та суттєва. Ми надалі будемо працювати над тим, аби залучати таких небайдужих людей, аби допомагати нашим мешканцям Родинського.
Також матусі мають змогу отримати памперси п'ятірку для своїх малюків та суміші від шести місяців у будівлі Родинського старостату з восьмої нуль нуль до шістнадцятої години.